Ранкові гори Іспанії. Сьогодні сонячно, подивіться, як гарно сонечко освітлює гори. До речі, тут кожен ранок в горах він різний. Вчора я показувала, було дуже-дуже хмарно, і ці хмари, вони прямо закривали верхівки гір. Сьогодні жодної хмаринки немає і дуже сонячно. Вже кілька днів дме дуже такий сильний вітер. Ось бачите, дерева хитаються. Кілька днів ще були пісочні бурі, які йшли в Іспанію з Південної Африки. Через Середземне море пролетіла ось ця пилюка жовта така з піском. І все-все жовте таке було, повітря жовте. Вікна зараз всі жовті, такі брудні стоять, треба мити знов. Помили раз, треба мити знову. Ніхто не очікував, що піщані бурі будуть. Минулого року не було. А позаминулий рік десь неділю е- дув цей вітер з жовтим піском. Тож цей жовтий пісок він пройшов, е- потім був дощ майже добу, і все це на вікнах поналипало. Вікна зараз такі, що дивитись не можна. Але зараз, може, погода трохи налагодиться, бо вітер такий, ну, дуже сильно він дме і він дуже холодний. Десь три-чотири дні назад було вже двадцять вісім градусів плюсова температура. Зараз десь, може, градусів дванадцять так скакнуло. І вітер він такий продуває, навіть курточку продуває. Тож така от різна Іспанія. Поки буде зараз вітер, та чекаємо, вже скоро буде спека. Але, може, клімат міняється. Думаю, що то Каховська дамба минулорічна, вона не пройшла так повз, і клімат буде змінюватись, думаю, по всій, всій земній кулі. Тому що це так, ну, дуже незвично, що зараз вже майже квітень, кінець березня, і в Іспанії дуже холодно. Тому що люди, які тут місцеві, вони кажуть, що це, ну, якось неправильно. Що минулого року в цей час люди вже купалися та загорали на пляжі. Мені зараз, <laughs> звісно, що не до пляжів, але це, ну, спілкуюся з людьми, та люди ж розказують. Оце все біле внизу, у підніжжя гір. <coughs> Вибачте, У підніжжя гір це теплиці. Все це біле – це теплиці. Подивіться, скільки їх тут. Вони знаходяться по кругу міста, тобто місто, потім теплиці і потім вже йдуть гори. Це аграрна країна взагалі-то. І тут дуже багато, не дуже багато, а все вирощується в теплицях. Тому тут овочі, фрукти, вони, я думаю, що найдешевші в усій Європі. Може, ще в Марокко вони мають, мають бути дешевшими. Але в Іспанії досить така нормальна ціна, можна вижити. Тобто тут все вирощується в цих теплицях. Теплиці вони не плівкові, не скляні, вони тканеві. Зроблені з тканини для того, щоб захищати від таких сильних вітрів і сильних, сильної спеки. Тут не використовуються такі хімічні засоби для шкідників. Як правило, це біологічні такі пристосування для боротьби зі шкідниками. Це в лабораторіях вирощують такі комашки, комашки поїдають одних комашок, потім тих комашок поїдають інші комашки і таким чином захищають рослинки від шкідників. Але, звісно, я думаю, якщо є якісь хвороби, то чимось все ж таки обробляють. Хоча тут люди робили дослідження на нітрати, то перевіряли яблука, що перевіряли? Яблука, огірки, томати, багато чого з фруктів, то нітратів майже не було, вони були в допустимій нормі. Єдине, що зашкалювало, це полуниця. Полуниця там було занадто, але я думаю, полуниця вона скрізь полуниця, якщо то ти виростив її не своїми руками, то полуниця буде скрізь нітратами. Я просто жила в селі, я бачила, як люди вирощують те, що для себе, і те, що на продаж. Те, що для себе, воно росте, росте окремо і майже нічим не обробляється, не опирскується, а те, що на продаж, опирскують кожні три дні. На моє питання, що це ви робите таке, чому ви так обробляєте? Вона, вона мені каже, то ж мені треба ж продати, треба, щоб вона була красива. Я кажу, в дітей же ж потім люди ж беруть красиву кому? Дітям. Беруть те, що краще, дітям. А потім в дітей алергія. Ну, на це моє таке запитання вона сказала, що я можу зробити? Як не подобається, то хай вирощують самі. О, так що Будьте обережні з полуницею. Ті, хто купляє на ринку погарніше <clears throat> для своїх дітей. Особисто бачила, як вирощують те, що на продаж. А ви, будь ласка, якщо вам інформація ця була корисна або цікава, підписуйтесь на мене, ставте мені вподобайки. Ну, бачите, зараз он жіночка з собакою йде, бачите, як тепло одягнута. Курточка, шарфік, капюшончик. Ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі на наступному відео. Побачимось!